Нове русло річки Казений Торець, що у Слов'янську, знову отримує поповнення вод. На жаль, не з екологічно чистих джерел, а з каналізаційних труб. Потоки, які давно перейшли за межі тоненького струмка, у специфічні кольори забарвлюють води річки з початку січня. Проблема є застарілою і вже переросла в трагедію, адже роками спостерігати за забрудненням річки не сила місцевим мешканцям. Саме вони і телефонують щороку до редакції новин нашого каналу. Звернувшись за роз'ясненнями до керівництва міськводоканалу, ми отримали наступну відповідь. Причина забруднення – це не цілеспрямований викид стоків, а порив п'ятсот тридцятиміліметрової труби.
Было четко установлено, что напорный коллектор канализационный диаметром пятьсот тридцать миллиметров лопнул на протяжении пяти метров. Вылив был, ну скажем так, достаточно. Те ручейки, которые вы наблюдали буквально по выезду, выше этого коллектора и выше, вернее, этого места порыва, э, существует три мелких порыва, которые тоже будут устраняться.
Причиною постійних проривів на цій ділянці трубопроводу спеціалісти вважають високу абразивність матеріалів, що потрапляють до труб. До того ж, нормативний вік експлуатації системи було вичерпано ще кілька десятиріч тому.
Специфика города Славянска и у канализационных стоков такова, что слишком много песка идет. Песок, как абразивный материал, протирает нижнюю часть труб, поскольку он тяжелый, и мы по коллекторам качаем это все дело под давлением, так, значит, ну и от этого у нас страдают трубопроводы систематически.
Насправді проблема масштабніша, ніж постійні пориви п'яти чи трьох метрів каналізаційних труб. При умові виділення коштів з міського бюджету доцільніше було б замінити близько трьох кілометрів каналізаційних труб. Потребує заміни і устаткування каналізаційних станцій, ремонт яких очікувався наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Але зміна підписантів у кредитних паперах Світового банку розвитку затягла процес. Отже, станції очікуватимуть ремонт вже у дві тисячі п'ятнадцятому році.
То есть менялись подписанты, то есть там были технические трудности, по которых мы, вернее, подрядчики не смогли получить денежные средства на свой счет и, соответственно, соответственно, в долг они работать не хотят. Но при этом материалы для ремонта, то есть оборудование, оно все уже лежит на наших складах. На сегодняшний момент эта ка эн эс стоит в реконструкции, так, значит, э, на, за средства банка, э, международного и, соответственно, ну, в ближайшее время приступаем. Все будет зависеть от финансирования.
При умові масштабних ремонтних робіт та фінансування постійний викид фекалій до річки Казений Торець припиниться. Тоді насипна дамба не буде осідати від постійних розмивів, до річки не будуть потрапляти шкідливі викиди, а водоканал нарешті позбудеться постійних скарг жителів мікрорайону та штрафів за порушення екологічних норм. Втім, очікувати від бюджету дві тисячі п'ятнадцять на щедрі фінансові вливання марно, тому залишається робити по-старому – міняти по п'ять метрів труби.
пятьсот тридцатой трубы пять метров. И, соответственно, взять кран, привезти туда технику, потому что, видели, рельеф там достаточно сложный, погодные условия были достаточно сложные тоже в этом отношении. Значит, в данном случае уже закуплены все материалы, и в течение двух дней данный порыв будет полностью устранен. Мелкие порывы будут устраняться в течение, ну, я думаю, до конца недели мы тоже справимся.